Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Дітки, подумайте і скажіть, яким має бути наш урок? А ви на уроці якими повинні бути? Скажіть, будь ласка, що ми бачимо на малюночку? Дві хмаринки, дві сестрички, рано вранці вмили личка, погуляти захотіли, ясним небом полетіли, вітерець їх підганяє до калинового гаю. Скільки тут калинок, діти? Хто їх зможе полічити? Скільки квіточок жовтеньких у травичці зелененькій? Хто з вас, хлопчики і дівчата, зможе їх порахувати? Дві конячки гарцювали, наче в парі танцювали, ходять поруч, крок у крок, лиш підковки цок та цок. Щоб цю пару описати, треба нову цифру знати. І секрету тут немає. Цифра 2. Це кожен знає. Пливе лебідь у ставку, вигнув шею він тонку. Хвостик вгору ще й підняв, цифру 2 нам показав. А оце ось цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка, схоже цифра 2 на гусака, шия довга і тонка. Діти, назвіть, будь ласка, яких предметів в класі або вдома по два. Які органи у людини є парними, тобто їх два? Запам'ятайте, число 2 позначається цифрою 2. Спробуйте доповнити речення. Число 2 слідує за числом. Наступне речення. Число 1 передує числу.
Діти, запам'ятайте, число 2 слідує за числом 1, а число 1 передує числу 2. Слухайте уважно. Цифра 2 складається з трьох елементів: верхнього правого заокруглення, довгої прямої похилої лінії та горизонтальної хвилястої лінії. Починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо заокруглення до верхньої сторони квадрата. Заокруглюємо праворуч до правого кута клітинки. Потім описуємо малий півовал, що переходить у довгу пряму похилу лінію, яку ведемо вниз, не відриваючи руки, до середини нижньої сторони квадрата. Від неї ведемо горизонтальну хвилясту лінію праворуч до нижнього кута квадрата. Спробуйте самостійно написати цифру 2 в повітрі. А тепер пальчиком на столі. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, відступіть вниз від попередньої роботи 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку і пропишіть, будь ласка, в зошиті через клітинку цифру 2, так, як ви бачите на слайді. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Згляньте уважно. Що було, що змінилось, а що стало? Запам'ятайте, 1 і 1 – це 2. Жабок стало на одну більше. Отже, була одна жабка, потім до неї пристрибала іще одна. І стало їх дві. Два більше, ніж один. Розгляньте уважно слайд. Що було, що змінилось, що залишилось. Запам'ятайте, 2 без одного – це 1. Тварин стало на одну менше. Отже, 1 менше, ніж 2.
А зараз давайте познайомимось зі складом числа 2. Подружку 2 добру має, одиничка – це сестра, одиниці дві складають нам чудову цифру 2. А тепер давайте попрацюємо з геометричним матеріалом. Ви вже знаєте, що таке точка. Також вам відомо, що таке лінія. Лінія – це пряма без початку і кінця. Прямі бувають горизонтальні і вертикальні. Ми з вами на минулому уроці вже говорили про лінії. Хто може назвати верхню та нижню лінію? Хто може сказати, яка з них ламана, а яка крива? Також на минулому уроці ми познайомились із замкненими і незамкненими лініями. Назвіть, будь ласка, кожну лінію, яку ви бачите на слайді. Але сьогодні ми дізнаємось ще дещо новеньке. Ми дізнаємось, що таке промінь. Промінь – це частина прямої, яка тільки з одного боку обмежена точкою. Ще одна новинка, про яку я хочу вам розказати. Це відрізок. А що ж це таке? Відрізок – це частина прямої, яка з обох боків обмежена точками. Точки – це кінці відрізка. Розгляньте, будь ласка, відрізок на слайді. А тепер давайте детальніше дізнаємось, що таке ламана. Ламана – це сукупність поєднаних між собою відрізків. Ці відрізки є ланками ламаної. Скільки ланок ви бачите на цьому слайді? Тобто із скількох відрізків складається ця ламана? Вірно, вона складається з трьох відрізків. А зараз підготуйте, будь ласка, простий олівець та лінійку. Та не забудьте відкрити ваші зошити. Розгляньте, будь ласка, уважно, як будувати відрізок, як ставити лінійку, як креслити олівцем. Побудуйте, будь ласка, два відрізки в зошиті за зразком.
Отже, діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Яке число вона позначає? Чого ви сьогодні на уроці навчилися? Тепер виконайте додаткову роботу. Відкрийте ваші зошити, пропишіть цифри за зразком, як ви бачите на слайді, до кінця рядочку. А також накресліть в зошиті відрізок будь-якої довжини, ламану та промінь. Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.